Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay, і сьогодні ми будемо приручати пурловію. Я вже тепехнулася в зимній біом. Так, добре. Що ж ми будемо робити зараз? Приручимо пурловію другого рівня оту. Бо, знаєте, мені дуже цікаво її приручити. Вона така прикольна, цікава, так що я її дуже хочу приручити. І знаєте, попробуємо приручити оту стайку вовків, якщо в мене вийде, тому що, ну, вон, їх там багато. Або оту стайку, але там, знаєте, мегатерії. Там діадон, там діадон, а пурловія де? А пурловія де? Аргент. Аргентух. Я бачу аргентуха. А вот вона там зарилась, да? А вот там... Ой, тоже красивый аргентуха. Аргент. Вона там зарилась, да, походу? От в мене питання, вона там зарилась? Де? Там просто камінь такий лежить. Большерогий олень його погризли. Так, я не бачу. Ось отий камінь. Мені дуже цікаво. Тут діадон. Так, дев'ять. Ні, це просто камінь. А де пурловія ділась? Я ж недавно була тут, і вона тут була. Куди вона вже ділася? Я не розумію, де пурловія? Де пурловія, ця клята? Аргентух цей був тут. Але от де пурловія? Я їй казала, що я хочу її приручити. А її, як назло, тут нема. Капець, ну що це таке? Хочу приручити одного. Нема цього одного. Фу. Я вже подумала, що аргент на мене сагрився. Кого тоді будемо приручати? Взагалі аргенти, вони не агресивні, ну тільки на нас. І все. А от на інших тварин вони ні. Тільки якщо на них хтось нападе, вони теж будуть їм нападати. І, ну, що то якось у нас не сильно пішло по планах. Пурловія у нас, ну, як-то не захотіла, щоб ми її приручали. А може десь вона загри... Де... Я знаєте, як думаю, вона де-то зарилась і, ви... і вичікує мене. Будто вона все знала.
Блін, кого тоді мені приручать? Кайруку? Може, кай, е, кайруку попробувати? Ну, кайруку вони безполезні. Або хатіна. Ладно, пішли м, отуда далі трохи. Мамонта можна приручити. Мамонт прикольний. Тут є мегатерії і теж стайка вовків. Ну, знаєте, пурловія була би цікавіше. Пурловія була би цікавіше. Ех, але що то вона зарилася, бо, не знаю, її знищили. Її тут нема чогось. Не розумію. Як так? Пішло не по планах. Може, на вулкані кого-то знайдемо. Тут теж. Вау, така гарна анкіла. Мені вона подобається. А ну, якого вона рівня і хто вона? Е, де вона? Не бачу. Ну, знаєте, от вона. Самець анкілозавр уровень три. Третій рівень анкіли. А що то? То червоний е, дроп? То, то червоний дроп? Ура, червоні дропи, наконец-то. Червоні дропи, вони, думаю, будуть цікавіші. Но вони що-то дуже далеко. Там мамонти, кстати, такий жовто-блакитний мамонт. Халі... Халіки тут. Мені цікаво оцей мамонт на вовків оре. Чого ти на них кричиш, а? <gasps> Да, вау, там червоний цей. Мені було би цікаво приручити Тирануса, але, бачите, я не знала, що він приручається ті, ну, приманками із... Хто маленький аргентик? Да, то маленький аргент. Давайте подивимося, якщо там немає вовків і ніяких інших зараз. Заразок. Хочу подивитися, що в червоному цьому. Ага, конечно. Подивлюся. От як назло, воно охороняється. Бо чого? Ми вже біля вулкану. Знаєте, ну, що то зимній біом, він такий малюсенький. Я думала, він більше. Що там, вовків всіх розгризли, я трупіки заберу. Можна я трупіки заберу всі? Шкурочка. І ще шкура. Мені вже хватить на що-то? У мене є п'ятдесят дев'ять. Ні, не хватить. Мені надо нагрудники і перчат. І ботинки скрафтити ще надо. Нагрудники і ботинки. Ну, тоді будемо охотитися на вовків, да? Тому що шкури трохи не хватає.
Ну, понятно. Може, знайдеться пурловія. Тоді будемо літати і шукати, кого ми будемо приручати. Тут теж стайка вовків ось. Можна отак вицепити якогось одного і вбити. Ось ще один. Але біля нього аргент. От як назло, чесно. Ну, де ця пурловія другого рівня? Може, респаун знову ж? Блін, аргент, не, ліп... не лети сюди. А може, карну приручимо? Та, та ні, карну я не довезу. М, Аргент, пурловія, пурловія. Що мені з тобою делать? Де ти вообще подівалась? Ладно, полетіли, може, когось іще цікавого знайдемо. Я буду приручати всіх тварин, які тут тільки є. М, Да, може, в тому числі і, кай... і кайруку. Ей, ти чого не туди летиш взагалі? Не по направленню, куди я тебе веду. Ей. Нефті ми тут подобували так нормально. Ладно, полетіли. Кстати, мамонта теж треба буде приручити тоді. Ой, дерева заважають. І... Ну тут гори такі теж красиві. Мені подобається. Ось там теж прикольна штука. М, Знаєте, мені би надо буде, мені надо буде знайти логово, ну, пещеру сніжних ведмедей. Кстати, може, там подивимося? Може, там вони водяться? Мені просто цікаво, любопитно. Мені так любопитно. Мені так цікаво. Но я не знаю, чи реально це. Ні, тут тільки логово мегалодонів. І в тому числі теж малюсеньких. Да? Та да, тут мегалодони. Пливуть собі і пливуть. М, от в мене питання, навіщо ці мегалодони? Вони безполезні, у них урон маленький, важко ще приручаються, їх треба то усипити, то ще що-то. Мегалодони, якщо приручать, ну, маленького, великого уровня тут тільки і все. Тільки великого рівня. Тут, знаєте, так багато карно. Є і маленький, і великий карно. Там Ютиранус, да, вроді би був. Тут мегатерії і мамонти. Мамонти. Ну, мамонти — це прикольні тваринки. Їх я не знаю, чим приручати. Там теж мегатерії. Тут вовки є.
Ну, я не бачу. Це маленький діадончик. Бігає, шукає де-то свою маму. Отам я забрала коробочку. Ну, і пішли шукати. Якщо що, карта при мені. Там дропік. Мені треба якихось нових динозаврів приручати. Не знаю, кархародонтозавр, якого я взагалі не приручала ніколи. Чи він, чи його тут нема? А тут ми і знайшли мого вовка, самця. Вчора, вроді би, да? В вчорашньому відео. Ну, позавчорашньому. Коли ми їхали... Кого приручати? Ми приручили Анкілу, да? Коли ми приручали Анкілу. Ну, ладно. Вот і пурловія. Це вона? Та сама... Це та сама? А ну. Пурловія. В смысле? Це та сама пурловія другого уровня? Капець. А капець ти швидка пурловія. Головне, щоб вона мене просто не побачила. От сюди давай. Шість. От туди. Вона повинна побачити. Да, вона побачила. Єс, у нас буде пурловія, надіюсь. Да, надіюсь. Да, у нас буде пурловія. У нас точно буде тепер пурловія. Да, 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 да. У нас буде тепер пурловія, нарешті. Есть пурловія, у нас тепер есть. А забираємо її. Пурловія. Вона що, не хватається? Чи я її не схватила? Блін, вона не хватається. От як ми тебе тепер будемо вести? От реально, як ми тебе будемо тепер вести? Ладно, Т. Кнопочка Т. І пошли. Тепер попробуємо тебе якось довести. Неушкоджено. Я ж не знала, що вона... Ну, ні, то тут уже діадони починаються бути. А вона застряла. Ну, капець. Ну, пурловія. Все, ми тепер тепер... Все. Не буде у нас цієї пурловії. Ладно, пурловія, залишайся тут. Можливо, можливо. Я якось тебе визволю отсюда. Коли в мене, думаю, буде кіцаль. Я не знаю, чого вона не хватається аргентом. Ой.
Тоді кого приручим? Я, звісно, знаю, що некрасиво, це неправильно отак взяти і залишити свою приручену тварину. Ну, знаєте, якщо вона не хватається, в мене немає тої тварини, якої вона би хваталась, тому, то, знаєте, я її ще правильно зробила. Вона там так застряла, що, ну, її там ніякий аргент не дістане, я так думаю. Тоді кого приручим? Е, я навіть не знаю, кого приручати тепер. Мегатерія попробувати. Але чим він приручається? Первосортним м'ясом приручається чи ягодними приманками? Фух. Оце от важко. Може, шерсть оцього шерстістого носорога попробувати? Не я. Давайте попробуємо шерстістого приручити. У мене якраз на нього є сідло синє. Давайте попробуємо приручити, а який буде прям, ну, близько. Кайруку прикольна птіченька, але теж, я ж сказала, навіщо вона? Що вона взагалі дає? Що вона робить? Ну, діадони. А, ну, вони безполезні. Приручаються, звісно, м'ясом, але збирають вони ягоди. Звісно, хорошо, що у них хілки є, но якось для мене вони безполезні. А, і в мене питання, як ота пурловія оказалась тут. Ну, ця пурловія, яку ми приручили. І оставили, жалко. Але, знаєте, я думаю, ми правильно зробили. Аргентух на мене не... Я їх аргентухами називаю. От тебе можна попробувати приручити. Ну, в чому смисл тебе приручати, я не знаю. Просто навіщо ти і все. Навіщо ти взагалі тут живеш? Ну, ні, навіщо він взагалі? Ну, я знаю, що у нього є дебаф, коли він наїдається жуків. Але це теж треба таке місце, там, де кучу жуків водиться. А в мене цього місця не сильно та є. І нема. У мене, ну, нема такого місця. Там, де було бешене кількість жуків. Котяру можна попробувати приручити. Але знаєте, коти, вони теж безполезні. Гієнодони. Ну, дон... Ну, гі... ну, гієнодони. Це таке собі. Сумчатого льва ще можна. Там з дідікуруса знущаються. Карна. Ну, карна, прикольно. Животинка. Ей, куди ти падаєш? Рекса хочу. Рексика. Рексюлечку. Но Взагалі ніяк. Я пам'ятаю, рекси тут водились. Навіть ось тут були ці. Ну я не розумію. Оці ютірануси тут були. Де ютірануси ділись? Де ютірануси? Жалко пурловію. Я думала, вона хватається аргентом, но нет. Аргент, вона як пурловія, як вовк. А ти як-то... Чи він не схватив пурловію, чи не знаю, чи не хватається вона. Чи вона тільки кецалем. А кецаля в мене нема. А от жалко. Ну, кого тоді приручимо? О, бачите, я вже тут замерзаю. А, ні, не замерзаю. Може, попробуємо мамонта приручити. Мамонт хорошенький, прикольненький. Попробуємо мамонта приручити. Хоча ні, мамонти вони скучні. Фу. Тоді будемо шукати. Може, галімімуса попробуємо? Хоча ні. Кого тоді? Кого тоді приручимо? А давайте... М-м- А давайте зараз я быстренько в Вікіпедію залізу. І почитаю. Перший, кого в мене нема, ми і приручимо. А ну, давайте. Зараз я до вас повернуся. Коротше, друзі, я тут е, в Вікіпедії порилась. Будемо, коротше, приручати ми Карно. Карнотавра, ви все поняли. Ну, що ж делать? Будемо Карно приручати. Надіюсь, ми його доведемо тільки. А якщо ні, то ні. У мене є два варіанти. Або Галімімус, або Карнотавр. Давайте Карно. Хоча можна і Діодона, но Карно так Карно. Але теж ми будемо дивитися по трудностям. По трудностям у нас менше всього це... Хто це? В смысле? Це ще... Це Пурловія теж? В смысле? Там... Це, це Пурловія? Де ти? Там Пурловія. Я її шукала.
В смысле, це та сама пурловія? Капець, вот і вона. В смысле, що тоді мені робить? А пурловія отам? Блін. Капець. Ну що, приручаємо пурловію? Тільки коли вона успокоїться. Я не знаю, де вона зараз. А де тільки вона зараз? У мене питання. От мені зараз холодно трошки. Ось і вона. Можна попробувати її приручити. Ну, давайте. Я її ніколи не приручала. Ну, тільки що приручила, але залишила. Ну, давайте приручимо. Що ж робити? Попробуємо. Ей, тільки не скидай мене сильно з сідла так. Улітаємо. Улітаємо. Ви бачили, блін. Дивіться, які настирні. Я така дивлюсь на пурловію, вони на мене нападають. Капець якийсь, блін. А вони, а вони за мною слід... слідкують. Давайте попробуємо від них відв'язатися. Я не знаю, чи в мене, звісно, вийде. Ну ладно. Я так перелякалась. Все, успокоилась. Успокоилась, надеюсь. Все, тепер улітаємо назад. Улітаємо назад. Додому, потому що, ну як додому? Хорошо, приручимо ми пурловію, але потім, коли ці вовки від мене отв'яжуться і коли ми, не знаю, що робимо. Давайте, улітаємо назад в той нормальний біом, не сильно холодний. Та ви подивіться, які какашки. Не можна мені приручити пурловію. Не дають. Все, ми вже тут. А тут дощ. Ах, ненавижу дощ. Хорошо, пішли в телепорт додому. Потім приручимо, коли дощ. Знаєте, що тут трошки в мене не вийшло. Ну, тоді розвідали просто карту. Значить, зараз ми просто розвідали карту. Все, давайте тепехаємося додому. Тепехаємося. Ох, капець. Конечно. Ну ладно, тоді зараз я вам покажу наших маленьких вовченят, які вже виросли. Дивіться. Во, які вже дорослі у нас стали. І знаєте, ми будемо продовжувати їх всіх спарювати. Отакі у нас вовки вийшли. Я буду їх продовжувати спарю-, спарювати. Отак, до бешеного количества. Потім алозаври будуть і всяке таке. Ладно, значить, у нас трошки не получилось. Значить, скажімо так, ми розвідали нашу карту.
Добре, дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайкосики навіть за те, що ми трошечки навіть розвідали нашу карточку. Фух. Пишіть коментарі, відправляйте це відео нашим, вашим, нашим друзям. Всім пока-пока!